Міст через залізничні колії в центрі Тернополя – одна з найбільш навантажених ділянок у місті. Щоранку приватний та громадський транспорт тут стоїть у заторах, а протягом дня та по вечорах автівки безперервно курсують дорогою. У суботу, 28 листопада, транспортний потік тут повністю перекриють, аби ремонтувати освітлення.
Це єдине місце в Тернополі, яке має свою специфіку у зв'язку з тим, що над шляхопроводом розміщено три тролейбусних лінії. І якщо ми, звичайно, коли ремонтуємо світло, ставимо автомобіль наш з краю дороги, а друга частина дороги може бути вільна для транспорту, в даному випадку мусимо ставити наш автомобіль вишку посередині дороги, для того, щоб міг електрик добратися до світильника.
На шляхопроводі планують замінити 15 світильників. Усі вони українського виробництва, зазначає Олег Лихіцький. Замість ламп потужністю 250 Вт встановлять більш економні – по 100 Вт. На час перекриття мосту з 10 по 16 годину учасникам дорожнього руху рекомендують керуватися тимчасовими знаками.
Звичайно, будуть проблеми, тому що це артерія, яка зв'язує центр міста з східним масивом, але прошу всіх питати з розумінням до ситуації, тому що необхідно ці роботи зробити.
Рух громадського транспорту на час перекриття мосту також змінять. Як курсуватимуть маршрутки та тролейбуси, можна дізнатися на сайті міської ради.